Доброго дня! Сьогодні тема нашого уроку – підготовка друкарських форм до друкування. Для того, щоб ми могли підготувати е, до друкування форми, нам треба пройти урок номер одинадцять – виготовлення, технологічне виготовлення монтажу друкарської форми на офсетний, на формний циліндр. Для цього ми повинні мати такі матеріали, які у мене є на столі. Є лінійки, є відвертки, ключі, є карандаш, ручка, є ветошь, ганчірка, є спирт, є розчинник для фарби, є двостороння, двосторонній скотч і є форма, на яку ми обов'язково будемо наклеювати двосторонній скотч і відправляти на формний циліндр. Для цього ми повинні зробити макет. А для того, щоб ми правильно зробили макет, ми повинні підготувати картон. Для того, щоб ми могли продовжити виконувати на гофрокартоні заготовки, ми повинні обов'язково намітити, де буде знаходитися наша форма. А тому ми повинні зверху відступити п'ятнадцять сантиметрів, обов'язково п'ятнадцять сантиметрів, а збоку у нас буде йти двадцять сантиметрів. І ми обов'язково помічаємо, помічаємо нашу заготовочку. Тут у нас буде місце для нашої форми. Значить, зверху у нас іде п'ятнадцять сантиметрів, а збоку двадцять сантиметрів. Потім ми обов'язково повинні на нашу форму ми повинні нанести двосторонній скотч. Для цього у нас є двосторонній скотч, який ми розполагаємо і потім вирізаємо нашу, на нашу форму. Значить, я заранше підготувала скотч, щоб не різати, він у нас двосторонній, а тому я відрізала по нашій формі, і ми беремо двосторонній скотч. Але форму ми повинні оприділити так на двосторонній скотч, щоб у нас по п'ять міліметрів було з усіх боків. Розполагаємо нашу формочку і Обов'язково, обов'язково ставимо так, щоб у нас не було повітря. Ми обов'язково повинні розподілити нашу форму так, щоб повітря вийшло із-під нашого двостороннього скотча. І таким чином ми закріпимо, подивимося тут, де що лишнє у нас, то ми відріжемо. І таким чином у нас буде готова форма двостороннім скотчем, яку ми можемо розподілити на друкарський циліндр. А для начала ми зараз обріжемо, щоб у нас лишнього не було двостороннього скотчу. Таким чином ми зробили заготовку нашої форми. І ми можемо перейти для нанесення на друкарську, друкарський циліндр. Для того, щоб ми нанесли на наш циліндр друкарський, ми обов'язково повинні е, змастити е, спиртом нашу поверхню, для того, щоб форма гарно стала у нас на циліндрі. Ми її протираємо обов'язково спиртом, даємо дві хвилинки, щоб спирт висох, і після цього ми зможемо одягнути нашу форму на формний циліндр. Для того, як наша, наш друкарський циліндр підсохнув після змащування спиртом, ми тепер дивимося, що в нас циліндр усе розподілений квадратиками. І ці квадратики мають по п'ять сантиметрів кожний. Для того, щоб наша форма правильно розподілилася, нам також треба, як і на наші заготовки гофрокартона, точно так же на циліндрі відступити, і збоку ми відступаємо двадцять сантиметрів, а зверху донизу відступаємо п'ятнадцять сантиметрів. Але у нас є точка нуль, і оці точки нуль ми двигаємося з нашою формою. І дивимося, значить, беремо чотири квадратики, це буде у нас двадцять, і зверху донизу три квадратика, це буде п'ятнадцять сантиметрів. Таким чином ми розполагаємо нашу форму на циліндр і прикріплюємо скотчем до нашого циліндра. І ми будемо знати, що наша форма, гарно притискуємо, двосторонній скотч схвачує нашу формочку, і таким чином у нас форма прикріплена до нашого циліндра. Ось так у нас буде виглядати наша форма, з якої ми потім будемо друкувати на гофрокартоні. Ми свою задачу виповнили, виконали, ми успішно завершили монтаж друкарської форми на нашому циліндрі друкарському. Ось так виглядить наша форма на циліндрі.